Марія втілює своє бажання. Хоче зробити печиво, я їй допомагаю. Знайшла італійський рецепт. Марія, скільки масла треба? Не питайте рецепт, зразу кажу. Значить, масло грам сто п'ятдесят — сто сімдесят. Надо все буде збити міксером, але ми сюди все висипемо. Я надіюсь, що воно потім все виллється.
Або ложка була.
Далі.
Оля.
Давай. Там не треба відкривати. І скільки тут олії?
Побачу. Вона сама все просто.
<laughs> Досить. Досить, досить, кіця. Грам сто сімдесят.
Не, потом будет это все пользоваться.
Конечно, грам сто сімдесят олії. Так, далі. Добре. Цедру лимона надо, але у мене є. Я цедру сушила в сушці, потім перетирала. Да. Дуже зручно для випічки. Дякую.
А, я забула.
Не розсипай, будь ласка, нічого. Окей.
Обирай.
Окей. Далі. Сіль. Це маленька ложка. Таких три ложки цукру.
Раз, два и три.
Я з тих, хто рецепти не дотримується. Три ложки. Що далі?
Раз.
Тепер це все треба перемішати. Так, збили масло, олія, цукор, цедра апельсина, лимона. Вбиваємо яйця. Ми взяли три яйці.
Все.
Хоч ще один розбити? На.
Я люблю яйцо.
Що ми зробили? Взбили з яєчками, ми взяли три яйця. В рецепті нічого не написано, такий рецепт Марія знайшла. Муки написано добавить муки скільки треба. Ми додамо два стаканчика, у нас тут стаканчики по сто сімдесят грам. У нас у школі був кулінарний гурток. Очень класна жінка вела. Потім той гурток закрився. На сьогоднішній день вона б хотіла його відкрити, але в школі це не треба. І ви знаєте, я дуже вдячна тому кулінарному гуртку, тому що який там був де достаток у кого? Ми все зносили, що в кого було. Кухонька була, і ми пекли. Були такі моменти, що ми навіть в село на весілля там пекли випічку. Давали інгредієнти, і ми пекли всякі розочки, тертий пиріг. Я там все навчилася пекти. Я, напевно, десь туди ходила з дев'яти років. І от в мами з нами не було проблем. Ну, звичайно, хочеться діткам щось стати, зробити. А, треба буде якось з Монікою організуватися, щоб щось спекти, да? Ми коли...
Мама, тобі скатися не робили.
Так, два стакана муки мало, воно має бути таке, щоб з нього формочки робити, шарики.
Треба это.
Ну, в Італії оцей італійський розпушувач, взагалі оцей розпушувач готовий, що ви купуєте, його треба майже в кінці сипати. Зараз ми муки ще посипемо.
Это.
У мене стаканчик з-під йогурта, ну, десь сто п'ятдесят грам тут. Два стаканчика ми вже кинули, це третій.
сто п'ятдесят п'ять.
Три стаканчика сто п'ятдесят п'ять. Давай розпушувач сюди. Розпушувач обов'язково на ситечко. Давай, не треба так робити.
Супер.
Розпушувач у нас вже йде з ванількою.
Ось так. О, ну йде сюди чи сюди. А, не так. Ну, не надо. Іде в
Ви.
Бумага?
Да. Хочеш мішати?
Да.
Так, ми кинули чотири стаканчика по сто п'ятдесят грам.
Руками?
Що. І таке воно має бути, щоб руками вимішати.
На, тут є.
Да. Ти котиків трогала? Ти ж не трогала, йди. Іди мішай.
Пока.
Да. Притрушуємо. Так, так, щоб до рук не чіплялося, м'ягеньке собі.
Эй.
Потім формочок у нас нема, то ми шарики просто покачаємо.
Да. Вау. Как тісто. Так тісто усе сестри робить.
Зайчик. В общем, трьох стакан...
Ангеліна робила.
чотирьох стаканчиків таких ще мало.
Мама.
Треба ще.
Ангеліна робила так більше, що е, спеклося так сильно.
Ми покажемо вам, яке воно таке має бути.
На мене я тісто.
Зараз, зараз <laughs> тісто зараз вимішаємо, потім в холодильник на півгодини і потім формувати.
тридцять минут.
Всі ми знаємо, що з мукою не переборщити треба, таке м'ягеньке, хорошеньке. Можна ліпити вже з нього щось, але воно йде на півгодини відпочивати в холодильник. Минуло півгодини. Марія качає шарики. З кожним разом все більше і більше. І оцей дуже великий.
Ой.
Це щоб швидше закінчити, так? Да?
Да, дивись.
А, не вистачає місця? Та ми потім їх плотніше положимо. Ти, ти качай і ложи, потім розподілимо. Оцей перероби, пожалуйста. Да, да, да. <laughs> На початку поставлю на півгодини. Давно я таким не займалася, якщо чесно. Головне, щоб не згоріло. Наступного разу вваляємо їх в какао. І тоді вони будуть такі потріскані, красиві. Всім смачного у нас вийшло. Туй. Смачно. Дуже смачно. Знаєте, по чому судять, смачно чи не смачно? Якщо не смачно, наступного разу не будуть готувати. Якщо смачно, будуть. Наступного разу будемо готувати, так?
Да.
І це навіть без цукру заміннику на цукру для діабетика отаке печиво краще.
Таке будемо робити вдома, наверное.
Да, але не три ложки цукру, а достатньо буде дві.
Бавалін. Да. Я хочу прямо включаю.
Клас. Просто я дуже давно не пекла печиво,
А я не кого.
а ти взагалі ніколи. Ну, нічого. Всім смачного!